Стоп! Вам не варто дивитися це кіно. Привіт! Мене звуть Львівська відьма, і сьогодні ми розбираємо.
Повстання штатів.
дванадцятого квітня у кінотеатри України вийшов новий фільм під назвою «Повстання штатів». Англійською це Civil War, ну, громадянська війна, в принципі. По трейлеру це фільм, така собі бігалка-стрілялка, щось схоже на захоплення Вашингтону дві тисячі тринадцятого року. Як я собі думала, тому що дивилась лише трейлер, а не читала опис. Я собі уявляла... Ні-ні-ні, це взагалі не схоже. Це не розважальне кіно, це повчальне кіно. Це кіно про воєнних журналістів, які, в принципі, вже зломані біллю, війною. Вони стараються донести, що це погано. Але не виходить. Там є геноцид.
Виникло прикре непорозуміння.
Яке?
Ми всі американці, окей?
Добре. А які саме американці?
Там є сцена, яка дуже гарно показує «Моя хата з краю».
А ви в курсі, що йде справжня громадянська війна по всій Америці?
Ми поза політикою. Судячи з новин, так буде найкраще.
Там є фанатизм, там є теракти, розстріли. Дуже сильний меседж цього фільму – це bias, як кажуть американці. Тобто це упередження журналістів. Весь фільм показується лише з одного боку. І я спочатку думала, що це погано, а тепер я розумію, що це задум автора. Коли ти дивишся одні ЗМІ з однією повісточкою, ти будеш сприймати події тільки з того боку. В цьому кіно є декілька моментів, які викликали у мене дуже багато сумнівів, дуже неприємні емоції або ніяких емоцій. Ну от, наприклад, сам сюжет. Е, все починається не спочатку. Тобто ти не розумієш, на чому базується цей конфлікт. Вони починаються вже в кінці. Ну, тобто, от зараз вони їдуть брати інтерв'ю у президента країни, якого от-от мають, власне... Другий момент, який мені не сподобався, це саме різниця між трейлером, між самим настроєм трейлеру і фактом того, яке це кіно насправді. Як на мене, це обман глядача, і якби я знала, яке це кіно, я б на нього не пішла. Також цей фільм дуже повільний. Ну, тобто екшен, він фрагментальний. А більшість фільмів вони їдуть на машині. І от вони можуть їхати хвилинами фільму. Вони їдуть, їдуть, їдуть з музикою, їдуть через пожар, їдуть просто, їдуть і веселяться, їдуть і сплять. І ось це, ну, я розумію, що це наганяє драми, але автори постарались, щоб кожна сцена цього жаху викликала в тобі неприємні емоції. Причому неприємні емоції настільки, що в деяких моментах мені дійсно було погано. Тобто мій шлунок скручувався в такий дуже тугий вузлик, і я думала, що я зараз побіжу цим попкорном. І підсумок цього ролику. Те, з чого я починала, чому не варто дивитися це кіно. Коли я вийшла з цього фільму, в мене було таке враження, що я на короткий період повернулася в кінець лютого двадцять другого року. Це було настільки важко, це викликає настільки сильні емоції і спогади. І якщо ви не хочете відчути цього, то я вважаю, що не варто йти дивитись це кіно. Зараз, через декілька днів після того, як я подивилась кіно, трошечки заспокоїлась, емоції відпустили, в мене з'явилась інша думка. Якщо ви трошки сильніші психічно, і у вас досить багато емоцій, і ви знаєте, що ви можете винести таке кіно, перед тим, як ви зайдете в залу, уявіть собі, що цей фільм не про Штати. Він не про Сполучені Штати Америки, а про країну, якій ми громадянської війни всі дуже-дуже сильно бажаємо. І якщо ви зможете абстрагуватись від того, що там говорить Вашингтон, уявити те, що ви хочете уявити, мені здається, цей фільм може принести неймовірне задоволення дуже багатьом людям в нашій країні. Якщо у вас вийде це зробити, напишіть, будь ласка, у коментарях, я чекатиму. Бо я другий раз цей фільм точно не вивезу. З вами була Львівська відьма. Побачимось, па-па!